Як у Сумському прикордонні під ворожими обстрілами живуть люди? Зараз ми розкажемо про Юнаківку. Вона від кордону з московитами лише за 10 кілометрів. Вони щодня накривають її вогнем із усіх можливих видів зброї, із кабами включно. Евакуацію звідти оголосили ще місяць тому.
Та виїхати звідти не хочуть не всі. Як виживають під ворожим вогнем жителі прикордонного села, наша Леся Боровик бачила.
Ледве знайшли людей.
Тут їх і не знайдете, тому що я одна, як бабка чорнобильська.
Ну да.
Пані Анні майже 80, живе тут, на прикордонні сама. Її будинок, каже, вже не раз ходором ходив від потужних влучань поруч, але встояв.
І буває так, що по тижню нема, по 8 день нема світу. Десь якусь лінію переб'ють, а в нас світу нема. А раз світу нема, і водички нема.
Усі її сусіди виїхали ще у перші тижні, коли почалася Курська операція.
Ось такі вже вулиці зарощі чагарниками, тому що людей тут дуже і дуже мало. Ще деякі тварини бігають. Зараз ідемо до родини електрики, який залишився тут. І, власне, те, що в людей хоча б там через деякий час є світло, то це завдяки ньому. Пішли.
Зустрічаємо пані Надію.
Чоловік усе на світі допомагає. Усе. І воду робить, все, і поток, оце ж електрика на столби залазе, все на світі.
І поки пан Віктор поспішає лагодити черговий обрив мереж, його дружина розповідає нам про те, як тут живеться.
Воздушна тривога. Ми тоді разом сюди, в оце убіжище. Оце так ми зробили.
Самі зробили це, да?
Самі вдвох копали, оббивала я. Він оце досками, я досками. Ідіть сюди. Оце тут у нас одіяло. Удруг спать, оце все в нас тут є, наготовлене вже.
Бомбосховище вирили собі ще влітку, бо зимувати збираються тут. Вони з чоловіком чи не наймолодші, хто залишився у селі, тож опікуються і людьми, і покинутими тваринами.
Позалишали люди й поїхали. Ніхто нічого не взяв. Все броде, ходе, голодне. У мене он стільки їх усіх. І Найдочка, і дитинка її, і Тімочка, і Антошка, і котів у мене повна хата. Ви що, а ще ж я бабу кормлю, чужу жіночку кормлю.
А давайте от.
У цій прикордонній громаді зо 300 людей, усі переважно літнього віку. Раз на тиждень сюди привозять хліб та гуманітарку. Ця територія залишається зоною підвищеного ризику, бо по селу щодня працює ворожа авіація.
Це одна зі шкіл Юнаківської громади. Росіяни сюди скинули кілька кабів, а потім ще впродовж кількох днів зробили повторні удари. І за приблизними підрахунками тут десь до 10 кабів лише на цей об'єкт витратили. Ну, як бачите, тут Стіни, яких уже навряд чи можна відновити.
Попри те, що в громаді розбиті магазини, амбулаторії, аптеки, пошта, сільрада, дехто з тих, хто виїхав раніше, повертається, як от Людмила.
Я, правда, уїжджала на 4, на четверо суток. Ну, а потім подумала, вони ж то голодні.
І приїхали, да?
Ага. А слава Богу, сусідка моя, я оце і кота кормлю, і собачку цю чорненьку. Передає продукти, щоб я їх кормила, а собі вже якось. Це я йду, щоб десь ночувати і їсти. У мене розбите.
Будинок Людмили вже кілька разів був пошкоджений. Останнє влучання кабу місяць тому перетворив її оселю на решето.
Це таке апартаменти, бачите? Тут жити не візьме.
Угу.
Сквозняк, да?
Да.
Нереально.
Загалом із небезпечного прикордоння за рік евакуації виїхали майже 36 тисяч людей. Дехто таки повернувся. А за час повномасштабного вторгнення більше 30 населених пунктів на кордоні з Росією стали безлюдними. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.